Якось восени мені довелось потрапити в дуже неприємне і прикре становище. В місці, куди я тільки-но приїхав і де в мене не було жодної знайомої людини, я опинився без копійки в кишені і без квартири. Заходив вечір, йшов дощ, з півночі поривчасто дув вітер. А мені тоді було сімнадцять років. Хороша пора. Я блукав, я, я бродив по холодному і мокрому піску берега ріки, серед торгових рундуків, марно шукаючи їстивного. І раптом, зайшовши за один з рундуків, побачив за ним прихилену до землі постать в жіночому одязі, мокрому від дощу. Я придивився, що вона робила. Виявляється, вона рила руками яму в піску, підкопуючись під один з рундуків. «Це навіщо тобі?» – спитав я. Вона тихо скрикнула і швидко схопилась на ноги. Тепер, коли вона стояла переді мною і дивилася на мене широко розкритими сірими очима, повними страху, я бачив, що це дівчина моїх літ, з дуже милим личком, на жаль, прикрашеним трьома великими синцями. Це, звичайно, не прикрашало його, проте синці були розташовані з величезною пропорційністю, по одному під очима і один серед лоба, якраз над переніссям. Видно було руку майстра.
Дівчина дивилася на мене, і страх в її очах поволі почав згасати. Ти, мабуть, теж їсти хочеш? Ну, рий. Я почав рити, а вона опустилась біля мене і стала допомагати мені. Починався дощ, ріка шуміла тихо й загрозливо. Є в ньому підлога чи нема? Спитала тихо моя співучасниця. Краще замок, відірвати замок поганенький. Хороші ідеї рідко навідують голови жінок, але, як ви бачите, вони все-таки навідують їх. Я знайшов замок і вирвав його разом з кільцями. Моя співучасниця миттю зігнула змією і пірнула в чотирикутний отвір, що відкрився перед нами. Звідти почувся її схвальний вигук: «Молодець!» Є там що-небудь чи ні? Спитав я з тривогою. Вона почала перелічувати мені свої відкриття. Мішки порожні, пляшки, відро залізне, зонтик поламаний. Ну, я відчував, що мої надії починають... Все це було неїстивне. І надії починають згасати, коли раптом вона жваво вигукнула: «Ага, ось він хто! Хліб, каравай, тільки мокрий, держи!» До ніг моїх викотився каравай, і за ним вона, моя співучасниця хоробра. Я вже відламав кусок і жував, а ну дай мені. Та звідси й тікати треба. Вона подивилася в пітьму на всі чотири сторони. Он там човен перекинутий, гайда туди. І ми пішли, ламаючи на ходу нашу здобич і набиваючи нею роти. Як тебе звуть, навіщо? Спитав я. Наташа, відповіла вона, голосно плямкаючи. По дереву човна невгамовно стукав дощ.
Може змінити ракурс.
Простір під човном був далекий від комфортного. Наташа притулилася спиною до борту човна, обхопила руками коліна, поклала на них голову і пильно дивилася на ріку широко розкритими очима. Синці під очима робили її очі ще більшими і якимось тривожно загрозливими. Ми сиділи мовчки, нерухомо і трусилися від холоду.
Ця мовчанка і нерухомість породжувала в мені страх перед моєю співучасницею. Я хотів заговорити до неї, але не знав, з чого почати. Вона заговорила сама. Отаке прокляте життя, сказала вона рівно, голосно. І видно було, що в її словах не було жодної ноти скарги. Просто людина подумала, як уміла, і зробила висновок. Хоч би здохнути або що, знову промовила Наташа тихо і задумливо. І знову в її голосі не було жодної ноти скарги. Видно було, що людина, подумавши про життя, подивилась на себе і спокійно зробила висновок, що для того, щоб уберегти себе від знущань життя, вона не може зробити що-небудь інше, крім того, як саме здохнути. Така ясність мислення якось схвилювала мене. Я хотів заговорити до неї і не знав, що почати. Я спитав навіщось, а хто тебе побив? Та все, Пашка ж, сказала вона. А хто він? Полюбовник, булочник один. І раптом, присунувшись до мене близько, вона почала розповідати про Пашку, про себе і про відносини, які існували між ними. Вона дівчина з тих, що гуляють. А він булочник один з рудими вусами і дуже гарно грає на гармонії. Ходив він до неї в заведення, їй дуже сподобався, бо людина він весела і одягається чисто. Чумарка п'ятнадцять карбованців коштує, і чоботи з рипами в нього. З цих причин вона в нього закохалася.
І він став її кредитним. А коли він став її кредитним, то почав відбирати в неї гроші, які давали їй інші гості на цукерки, і, напиваючись на ці гроші, став бити її. Це б ще нічого, а став водитися з іншими дівчатами в неї на очах. Чи це ж мені не образливо? Адже я не гірша за всяких інших. Третього дня я відпросилася в хазяйки погуляти, прийшла до нього, а в нього дунька п'яна сидить, і він також під шофе. Я кажу йому: мерзотник ти, мерзотник, кажу, шахрай ти. Я кажу йому: шахрай, а він побив мене всю. І руками, і, і в обличчя, і, і, і по всякому. І хустинку здер з голови, і, і кофточку порвав, новенька ще. Господи, як же я тепер до хазяйки повернусь? Раптом завила вона тоскним, надірваним голосом, і вітер вив загрозливо й холодно. І я слухав, які ви всі мерзотники, мужчини. Повбивала б вас усіх, покалічила б. Ай, підлі пики. Канючите, канючите, крутите хвостом, як підла собака, а здасться вам, яка дурна, от і по всьому. Зараз ви її під ноги собі шилихвости паршиві. Лаялась вона дуже яскраво і різноманітно, але в голосі її не відчувалося сили, ні злоби, ні ненависті до паршивих шилихвостів не, не чув я в ній. Навпаки, голос був її рівний і дуже бідний на ноти. Але все це впливало на мене дужче за всякі книжки і гучні промови. Мені було погано. Більше від холоду, ніж від слів моєї співучасниці. Я тихенько застогнав і заскрипів зубами, і раптом відчув на собі дотик двох маленьких рук. Одна торкнулась моєї шиї, а друга лягла мені на обличчя, і разом з тим почувся ніжний, тривожний запах, запит: «Ти чого?»
Я ладен був повірити, що це питає мене хтось інший, а не Наташа, яка тільки що проклинала всіх мужчин і зичила їм загибелі. А Наташа все продовжила: ти, ти чого, ти, ти запив чи що? А, ти захворів, ну, ну, замерз? Так чого ж ти, ти, ти б давно... Я тут сидить і мовчить, як сич. Ти б давно сказав мені, що холодно, мовляй. А, мовляв, а, а ну, а ну лягай на землю, простягнися, і, і я біля тебе ляжу, а тепер обніми мене руками, ну дужче. І от повинно тобі бути тепер тепло, а потім ми спинами один до одного ляжемо і так перебудемо ніч. Вона мене, вона мене втішала, вона мене підбадьорювала. Будь я тричі проклятий, скільки іронії щодо мене було в цьому факті. Адже я в той час мріяв про долю людства. Я мріяв про державні перевороти, про зміну політичного ладу. Читав різні диявольські розумні книги, глибина думки в яких була недоступна, мабуть, для авторів їх. Я з усієї сили намагався приготувати з себе велику активну силу. І от саме мене зігрівала своїм тілом продажна жінка, нещасна, забита істота, якій немає місця в житті і немає ціни, і якій я не здогадався допомогти раніше, ніж вона мені допомогла. А коли б навіть здогадався, то навряд чи зміг би їй допомогти чим-небудь. А Наташа все говорила: ну, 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 ну нічого, ну заспокойся, чого ти, ну, ну, видужаєш, знову на роботу станеш і все таке.
І мені здавалося, що це було зі мною у вісні, в страшному, примарливому сні. Але де ж там сон, коли на мене капали краплі дощу, коли міцно до моїх грудей притулялися груди жінки, я відчував її подих, трошки з букетом горілки, але таким ніжним і живлющим. І Наташа все говорила: ну нічого, ну не реви. Від її слів ніжних і ласкавих у моєму душі зажеврів якийсь вогник, який розтопив щось в моєму серці. І тоді з очей моїх градом полилися сльози, які змили з душі моєї багато злоби, туги, глупоти і бруду, який накипів на ньому перед цією ніччю. А Наташа говорила: ну, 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 голубчику, ну заспокойся, ну, миленький, ну, ну не треба, ну, ну все буде в порядку, все буде, знов на роботу станеш, знов, знов заспокойся, не реви. І все цілувала мене. Гаряче, ніжно, без ліку. Це були перші жіночі поцілунки, подаровані мені життям. І це були найкращі поцілунки, бо всі інші після них занадто дорого коштували і майже нічого не давали мені. До ранку ми пролежали в обіймах один одного, а коли розвиднилось, вилізли з-під човна, пішли до міста, потім по-дружньому розпрощалися і більше не зустрічалися ніколи. Хоч потім я, мабуть, ще з півроку розшукував по різних усюд цю милу Наташу, з якою провів описану цю ніч якось восени. Якщо вона померла, як це добре для неї, земля їй пером.
А якщо жива, мир її душі. Нехай не прокинеться в її душі свідомість падіння, бо це було б стражданням зайвим і марним для життя.